ТЕЦ колись входила до составу заводу-гіганту «Хімпром» і, крім власних потреб, в опалювальний сезон забезпечувала теплом і місто Первомайський. тридцять першого серпня дві тисячі сьомого року ТЕЦ відокремили від заводу і створили нове державне підприємство «Енергохімпром». сімнадцятого жовтня дві тисячі сьомого року воно займалося виробництвом та поданням тепла до міста. Борги нового підприємства за газ та електроенергію зростали, як то кажуть, не по дням, а по годинам. Причина – несплата підприємств, організацій та населення за спожите тепло. Але на фоні цього керівництво «Енергохімпрому» бачило один єдиний вихід для того, щоб підприємство працювало – вступ до енергоринку України. Близько півроку підготовлювальних технічних та організаційних заходів і мета досягнена. «Енергохімпром» почав продавати електроенергію.
В данный момент нами были получены лицензии на выработку электроэнергии, тепловой энергии. Вступили мы, заключили договор с энергорынком, заключили договор на подачу нам газа. И девятнадцатого числа, то есть апреля, в восемь часов пятнадцать минут мы запустили свою турбину и начали генерацию и продажу электроэнергии в рынок.
Тільки за перші чотири дні підприємство продало один мільйон двісті тисяч кіловат електроенергії. На даний момент за це очікуються кошти. Зараз підприємство виробляє тільки малу частину електроенергії на свої потреби. Основна частина йде до енергоринку. Для того, щоб не переривати вироблення електроенергії, робітники ТЕЦ працюють цілодобово у чотири зміни. Але головний інженер Д П «Енергохімпром» Володимир Мотрук каже, що борги не дають відповідно працювати. Акціонерна компанія «Харківобленерго» збирається відключити ТЕЦ від енергопостачання, і чи буде надалі підприємство набирати оберти, ще невідомо. Незважаючи на це, керівництво надіється на розсудливість населення та організацій боржників.
Также хочется обратиться, вы как видели, снимали, что у нас есть и техника, вот, и нехватка кадровых ресурсов, обратиться к тем, кто уже здесь работал, це турбинисты, це котельщики, водогрейщики, электрики, чтобы вернулись к нам на работу.
Підприємство тільки-но розпочало виробляти електроенергію на продаж. Якщо ситуація не зміниться, через півроку Д П «Енергохімпром» стане стабільним і рентабельним підприємством, здатним виплачувати заробітну плату та створювати робочі місця.